Зараз в селах уже жертви починаються від, ну, чи то від уламків, чи від прямих влучань. Ну і третє питання, хотілося почути от експертну думку дійсно по планах евакуації взагалі населення. Із мого досвіду, єдине місце, де я бачив якісь зачатки плану евакуації населення, це Білопільська громада на Сумщині. Я там служив, брав участь в бойових діях у 22-му році. Ну, звісно, тоді там ситуація була не настільки погана, як зараз. Люди якби жили в постійній небезпеці, і там місцева влада, місцеве ОТГ і мер Білопілля, Зарко, його прізвище. Вони цей план розробили і, ну, принаймні частково те, що я бачив, і те, що я чув, принаймні частково його застосовували. Коли починаються, йде певна інформація, що будуть прильоти по певному, наприклад, селу, то виділявся транспорт, людей вивозили, вивозили ближче до Сум, там були підготовлені місця їх перебування, деякі люди там могли жити тижнями або навіть місяцями. Ну і так далі. Приблизно, бо була чітко, не приблизно, а чітко визначена кількість населення, була градація по вразливості, які населені пункти на евакуацію, ну, грубо кажучи, назавжди в першу чергу, бо там вже і тоді були такі жорсткі моменти. Рівень 2 менше, рівень 3 менше, рівень 4 епізодично, на всяк випадок намагалися, скажімо так, забронювати місця, куди можна людей вивезти, транспорт і так далі, і так далі. І організовано це все робилося. Хоча б, ну, звісно, там не всі були задоволені цим всім з різних причин, але принаймні це відбувалося і, ну, не одне і не два, а набагато більше життів було таким чином врятовано.